Привітствую! Що нам потрібно робити, щоб спастись? Для цього нам потрібна віра в Господа Ісуса Христа і Бога Отця, і визнання своїх гріхів. Ми повинні визнати свою гріховність перед Богом, визнати те, що ми є грішниками, визнати те, що ми без Бога є ніхто. Ми повинні ісповідувати свої гріхи, відкривати своє серце для Бога, щоб Він зміг увійти в наше життя. Тому що ми, люди, є всі грішниками, і нема людини є безгрішної. Хто говорить, що він є без гріха, то є лжець, і лицемір, і гордець, то є син лукавого. А ми повинні визнавати свої гріхи, визнавати, що ми без Бога є ніхто. Покаяння – це тоді, коли ми ставимо Бога на перше місце в нашому житті, коли ми міняємо свій образ життя, коли ми погружаємося в Слово Боже, починаємо ісправляти свої помилки, свої гріхи, починаємо вивчати Слово Боже, виконувати волю Господню. А воля Господня та, щоб ми були учнями Ісуса Христа.